Taking a drive, I was an idea, but so alive, so alive. Something. I don't know how to feel, but I wanna try. I don't know how to feel something, something.
Доброго вечора. Вітаю всіх сьогодні на нашій презентації. І давайте ми почнемо з вами. Я представлюсь, ви тільки що дивилися моє відео. Мене звати Науменко Скомороха Тетяна, я сама із міста Умань, мені 34 роки, я мама двох діток. І я подорожую уже близько 15 років, 10 років працюю онлайн. І сьогодні я вам розповім, як ви можете дуже круто змінити своє життя, як ви можете почати подорожувати, як ви можете робити це самостійно, дуже вигідно, як ви можете не тільки самостійно подорожувати за свої гроші, але ще й зробити для себе таку можливість, як подорожувати по всьому світу безкоштовно, або заробити, да, заробити, так можна так сказати, ці подорожі. Також ви можете тут створити свій власний бізнес, працювати на себе онлайн, зробити собі класний пасивний дохід і взагалі мати друзів по всьому світу, піти в розвиток, змінюватись. Тобто тут дуже-дуже-дуже багато різних можливостей, і сьогодні про це все я вам розповім. Ну що ж, давайте почнемо з того, що про наш клуб мандрівників. Да? Я в 2019 році, в кінці 2019 року, це 5 років назад, я зареєструвалася в цей клуб міжнародний мандрівників, це американський клуб, якому вже більше 10 років. Зараз більше 2 мільйонів людей з усього світу вже подорожують через цей клуб, і да, частина із них навіть заробляють і мають дуже класні пасивний дохід.
І цей клуб, от я коли зареєструвалася, так, я відразу мені сказали, що є можливість бронювати дуже вигідно подорожі. Звичайно, я як мандрівниця, яка вже багато відвідала різних країн ще до цього клубу, мене це дійсно зацікавило. І ви знаєте, коли я зайшла в компанію, я зрозуміла, що тут є три великих платформи по онлайн-бронюванні. І ось на даний час у нас є платформа круїзів, це 21 тисяча по всьому світу, готели і турів також більше 300 тисяч по всьому світу. Тобто перша перевага, яку ви можете отримати, кожен із вас уже прямо сьогодні може отримати, це отримати саме доступ до міжнародних таких онлайн-баз, де ви можете самостійно бронювати подорож. Тобто раніше, коли ми, ну, раніше ми як вибрали подорожі? Ми ходили в турагентство, казали, що ми хочемо поїхати туди чи туди, нам давали варіанти і ми їхали. Ми, в принципі, розуміли, що турагент – це людина, яка знаходить нам ці подорожі, і, звичайно, ми завжди турагенту якийсь відсоток віддаємо. А тут ви представляєте, що у вас є можливість не виплачувати додаткові там комісії турагентам, ви можете самі бути собі турагентом. Зайшли в бази, подивилися, вибрали собі той варіант самостійно, який вам підходить. При цьому це все зручно, ось в такому телефоні ви собі скачали додаток, да, і вже маєте можливість собі напряму вибирати будь-які тури, готелі, круїзи по всьому світу. І ви знаєте, я людина, яка має 15-річний досвід в подорожах, яка відвідала дуже багато, да, більше 30 країн, різних островів, і я вже перепробувала всі варіанти подорожей. І коли я дізналася, що це саме круїзний клуб, да, спочатку були тільки круїзи тут, тому він був круїзним, і коли я зрозуміла, що це круїзний клуб і що тут є можливість саме подорожувати круїзами дуже вигідно, звичайно, це мене найбільше зацікавило. Чому? Давайте я вам розповім, чим круїзний вид відпочинку відрізняється від інших. По-перше, круїзи – це можливість відвідати за одну поїздку дуже багато країн – 3, 4, 5, навіть 10, в залежності скільки днів. Ну, наприклад, якщо ми беремо стандартний, це 7 ночей, 8 днів, і це десь 3-5 країн за одну поїздку. Тобто круїзи – це навіть не морський вид подорожі, а більше сухопутний, тому що 80% всіх круїзів вони не запливають в океан, а вони йдуть по якимось островам, наприклад, по грецьким островам, або може йти по узбережжю там Середземного моря або інших країн. Тобто в основному від бережка до бережка, да, як у нас говорять. І виходить, що ви Кожен день виходите і цілий день лайнер стоїть в порту, і ви можете виходити і цілий день в цьому порту гуляти. Вам не потрібно постійно там бути в морі, так? Ви можете гуляти, виходити собі самостійно або купувати екскурсії. І от, наприклад, сьогодні ви в Італії цілий день гуляєте, потім ви повертаєтесь на лайнер, і там він вночі перепливає в наступну країну, ви вже просипаєтесь в Греції, і ви можете цілий день зранку до вечора гуляти в Греції. Потім ви на наступний день знову просинаєтесь, ви вже в Турції. І так ви постійно, постійно бачите дуже багато країн. По-друге, чому лайнер – це найкращий вид відпочинку? Тому що ви на лайнері відчуваєте себе просто на всі 100 королем чи королевою, тому що там все включено. Ви заходите на лайнер і там уже все для вас. Харчування, це взагалі окрема тема, там і шведський стіл для 20 національностей, да, з усього світу ви можете знайти різні блюда, страви. Також, <coughs> вибачаюсь, також за вами закріплено 2-3 ресторани високої кухні, де ви можете приходити і без меню собі замовляти від шеф-поварів з мішленівськими зірками різні страви. Також у вас є включене проживання, це мінімум п'ятизіркова каюта у вас. Також там є і з вікном, і з балконом, є сьюти, є окремо для діток, тобто дуже-дуже багато варіантів. Також є вам включено всі розваги, басейни, джакузі, аквапарки, сауна, турецькі бані, все, що на лайнері, театри, концерти, клуби, боулінг, караоке. Ну, дуже-дуже багато розваг, їх наскільки багато, що взагалі ви не встигаєте все. Вам приносять прям цілу програму, ось, да, такі з кількох листочків журнал, де ви, і це тільки на один день, і ви там вибираєте всі види різних, да, всіх дій, що відбуваються на лайнері. І це дійсно дуже-дуже класно, коли ви можете просто, знаєте, нон-стоп бути в різних розвагах, вибрати те, що підходить саме вам. Тому що це можуть бути спортивні розваги, можуть бути якісь уроки танців, можуть бути йога, фітнес, пілатес, якісь там можуть бути гуртки, настольні ігри, тобто дуже-дуже багато всього. Тому кожна людина для себе обов'язково знайде чим зайнятися на лайнері. Тим більше ви Прийшли із екскурсії, наприклад, да, або з прогулянки, ви заходите на лайнер, і там уже просто-просто кипить життя, і ви можете там все-все це відвідувати. І я вам хочу, щоб ви так чуть-чуть звізуалізували, представте собі величезний лайнер довжиною в 2 футбольних поля, висотою 20-поверхівка і шириною також в одне футбольне поле. Ви представляєте, наскільки це величезний лайнер? Це ціле місто на воді із вулицями, з ресторанами, із цілим шопінг-центром, із дуже-дуже багато-багато різними розвагами. Тому це дійсно дуже неймовірний відпочинок. І третє, чому це найкращий вид відпочинку? Тому що по версії ЮНЕСКО він на першому місці по безпеці, тобто це найбезпечніший вид відпочинку з современною повністю навігацією, також із стабілізаторами качки, тобто ви взагалі не будете відчувати, де ви пливете, де ви стоїте, тому що там все-все це наперед уже продумано. Тому цей відпочинок, він завжди залишить у вас найкращі враження, і по статистиці із 100% тих людей, які попадають в перший круїз, 90% із них повертаються знову в наступні і наступні круїзи, тому що, знаєте, це просто неймовірно. А з нашим клубом це ще й доступно, тому що більшість людей думає, що це дуже дорого, що це якась нездійсненна мрія, що там подорожують тільки самі багаті люди. Але я вам хочу сказати, що в моїй команді дуже багато пенсіонерів українських, які дозволяють собі подорожувати на таких шикарних лайнерах. Дуже багато мам в декреті і інших професій людей, які в реальному б житті б ніколи б ми не подумали, що вони можуть на таких шикарних лайнерах подорожувати. Але я сьогодні вам якраз розповім, як з нашим клубом ви реально можете поїхати в такий круїз. Тому що, звичайно, якщо піти в турагентство, це буде дорожче, тому що є пряма ціна, потім від цієї прямої ціни є ще ціни перш туроператора, турагента, ще одного турагента, ще одного туроператора, турагентства і турагента. Тобто там десь між прямою ціною і вами дуже-дуже багато ще різних людей, які на цьому заробляють. І тільки по прямим цінам можуть подорожувати дійсно люди, які будуть в нашому клубі. Чому? Тому що у нас наша компанія американська, вона заключила договори з 14 круїзними лініями про те, що вона наперед буде викупати у них певну кількість кают по прямим цінам, навіть нижчим за договірні, і давати можливість вам викуповувати собі ці подорожі, планувати заздалегідь і подорожувати на таких лайнерах. Хто хоче на круїз? Мені цікаво, ну поставте мені в коментарях плюсик.
І я зараз вам розповім, як же ви також можете саме на таких лайнерах подорожувати. Ну що ж, у нас в клубі, ну, по-перше, я вам так скажу, вам сьогодні дуже повезло. Дійсно, ви можете зараз звернутися до тої людини, яка вас запросила, сказати їй дякую за те, що вона поділилася цією інформацією, а по-друге, попросити у неї, щоб вона вам скинула посилання на безкоштовну реєстрацію. Всі, хто реєструється по посиланню сьогодні, вони проходять безкоштовну реєстрацію, там ім'я, фамілія, номер телефону, імейл, тобто все дуже зручно, дуже швидко, і ви автоматично попадаєте в свій особистий кабінет. Ви можете вже собі, до речі, скачати додаток на телефон, у вас вже відразу будуть доступні ця база круїзів 21 тисячі по всьому світу, ви можете вбити собі і знайти класний, просто сімейний круїз. Там, чи можете поїхати разом з нами. А також, пройшовши верифікацію, да, підтвердивши, що ви реальна людина, ви ще отримуєте сьогодні в подарунок $50 подарункових на свою першу подорож. Тому швиденько питайте посилання у людини, яка вас запросила, і, звичайно, заходьте. А по-друге, я вам зараз розповім, як можна, крім того, що ви от зареєструвались, отримали доступ до цих баз, і там уже є ціни, але це ціни якби роздрібні, так, щоб мати можливість зекономити до цієї мінімальної ціни ще 25%, ви можете скористатись нашою накопичувальною системою, яка дозволить вам без великих там втрат для бюджету, наприклад, круїз там в середньому коштує доларів 700-800, і мало в кого зараз є от там 700-800 доларів, щоб людина взяла і оплатила цей відразу круїз і поїхала. <coughs> Тому компанія придумала таку круту систему, яка дозволяє вам потрошки накопичувати собі на цю подорож і поступово назбирати і поїхати в круїз. Як це працює? Наприклад, ви собі можете відкладати щомісячно по 50, по 100 або по 250 доларів, які будуть подвоюватися, да, якщо будете накоплювати по 100 або по 250. Наприклад, ви 100 доларів відклали, ну, навіть в першому місяці ви 200, да, відкладаєте, ви 200 доларів відклали, у вас вже буде 350. Потім на наступний місяць ви 100 відклали, у вас 100 прийшло в подарунок. На наступний місяць 100 відклали, 100 в подарунок. Таким чином, наприклад, за 3 місяці ви відклали 400 доларів, у вас на рахунку 750 подарункових, і ви вже, наприклад, круїз, який коштує на двох 1500, ви можете його купувати, оцих 750 накоплених подвоєних, із них ваших там тільки 400, так, і плюс 750 доплатити. Получається, що круїз, який коштує мінімально на двох 1500, ви купуєте за 1150.
Тобто ви реально відразу класно економите, і вам взагалі круїз там по 500 з копійками доларів. На одну людину 7 ночей, 8 днів, все включено. Представте, як класно, і там 3-4 країни ви можете відвідати. Як вам взагалі така можливість, як вам такі ціни? Це дійсно дуже класна можливість, і кожен з вас може скористатися цією можливістю і прямо зразу, зараз собі дозволити цей відпочинок, поїхати і просто насолодитися. Також ми їдемо групами, ми веземо з України групи людей, це по 10, по 20. В цьому місяці взагалі більше 100 людей у нас буде в цьому місяці з нашої команди поїдуть в круїзи. В один круїз ми поїдемо взагалі більше 70 людей. Тобто якщо у вас немає компанії, або ви не знаєте мови, або ви там не можете сама подорожувати, так, ми можемо вам в цьому допомогти. Ми вам все організуємо, розкажемо, покажемо. Більш того, навіть з вами поїде людина і супроводить вас, яка має дуже, вже досвід в таких подорожах. Тому ви завжди будете в безпеці, будете відчувати, що все у вас добре. І ми це все допомагаємо. Чому? Тому що ми клуб мандрівників. Ми вам допоможемо з усіма документами, там, як доїхати, добратися, як це все зробити. Ну, це насправді дуже класно, да, мати таке класне оточення друзів, мандрівників, з якими ви на одній хвилі і з якими ви реально будете разом подорожувати по всьому світу. Також в нашому клубі є друга можливість. Це можливість не просто собі подорожувати, та, це така додаткова опція, яку ви можете собі взяти, да, забрати в своє життя, в свою реальність. Це партнерство. Партнерство – це можливість не просто за свої особисті гроші подорожувати, а можливість подорожувати уже за бонуси, які вам подарувала компанія, а також при цьому заробляти, да, ділившись цією інформацією з іншими людьми. Ось дивіться, я вже <clears throat> вирушаю в свій п'ятий, можна так сказати, безкоштовний круїз, який мені компанія виплатила бонусами, так? І це реально дуже класно, коли ти маєш можливість подорожувати. В мене моя мама їде вже в третій круїз, в мене мої дітки, яким 2 рочки і 6, відвідали вже більше 10-12 країн кожен. Були вже своїх, в 2 рочки Полінка була в своїх 2 круїзах. Представляєте? Тобто це дуже класно, коли я, <clears throat> сестри мої також подорожують, да, постійно. Тому кожен може реально Дуже класно подорожувати і зробити собі цю можливість. Як це можна зробити? Дивіться, партнерство додатково коштує $95. Ви отримуєте можливість мати свій дублікат сайту, повністю у вас з'являється свій персональний сайт, який переведений на 14 мов світу. І ви вже маєте можливість, це таке реферальне посилання на цей сайт, по якому інші люди також можуть приєднуватись в клуб. Ваша робота заключається тут в тому, і ви будете отримувати і реальні гроші, і гроші на подорожі за те, що ви будете просто розповідати про цю можливість іншим людям. Чому це взагалі класно робити? Тому що, ну от якби я не розповідала і мовчала, то 500, 500, більше 500 людей, які є в моїй команді, вони би просто не подорожували, не заробляли тут разом з цим клубом, <clears throat> вони не здійснили б свої мрії, да, подорожувати по всьому світу. А так, завдяки тому, що я не просто сама там дізналась і тихенько їздила, а все-таки ділилась, розказувала, що є такі можливості класні і подорожувати тут, і заробляти, то ці люди дійсно зараз щасливі і вдячні мені за те, що я це зробила. Тому представте, от ви також почнете розповідати. До речі, ми вам розкажемо, як це робити. Вам не треба там бігти, когось на вулиці шукати, за руку дьоргати там і так далі. У нас все, є готова система, є готові тексти, шаблони, відео, як працювати в соцмережах. Тобто ми, крім того, що у нас навіть є оці всі матеріали, ми вас ще будемо особисто вчити. Також ви будете на груповому навчанні, ми будемо вас супроводжувати, у вас буде інформаційний наставник, який зацікавлений в тому, щоб у вас тут все вийшло, він буде вам допомагати, розповідати, направляти вас. І ви будете тут мати результат. І ви, по-перше, за кожну людину, яка буде реєструватись по вашому посиланню, да, починати собі накоплювати на круїз, ви вже будете заробляти від 20 до 50 доларів, які, да, виводите на банківську карту. Також ви від 3 до 5 людей, як буде зареєстровано, ви вже будете мати статус безкоштовного члена клуба. Це коли ви вже не відкладаєте собі на подорожі, а компанія вам на вашу карту мандрівника по $200 щомісячно відкладає. Це 2400 доларів в рік вона дарує вам на подорожі. Класно? Класно. Також ви тут за ведення групи людей від 6 до 30 людей отримуєте вже зарплату від $300 і закінчуючи Чим більша група, да, закінчуючи тим, що ви можете реально заробляти тут і 10, і 20, і 30 тисяч доларів. Також є тут пасивний дохід, коли ви не просто працюєте і заробляєте, а коли ви вже відпрацювали, ви вже один раз навчили людей, вони один раз, да, це все зробили, і ви просто потім постійно по 5 доларів за кожну людину, яка собі подорожує, здійснює свої мрії, будете отримувати тут такий пасивний дохід. Ну, це похоже на нашу пенсію українську, тільки в нас, щоб заробляти такі гроші, не такі гроші, а взагалі до пенсії дожити треба в 60 років, треба 40 років стажу, ну і взагалі, да, там 70 доларів ми отримуємо. А тут ви можете за півроку, за рік створити собі в сотні, в тисячі доларів пенсію, яка буде вам постійно виплачувати щомісячно. Як вам така можливість? Ну, поділіться. Тому, дійсно, у нас найкращі можливості, і все залежить від вас. І я вам хочу сказати, що у вас є два варіанти. Перший варіант – ви можете вибрати членство, ви можете собі самостійно відкладати гроші <clears throat> і просто подорожувати за свої гроші, нікого не запрошуючи. Якщо ви будете виберете партнерство, будете запрошувати, працювати, то у вас відкриється можливість також тут заробляти і подорожувати безкоштовно. За всіма питаннями, які у вас виникли, ви можете звернутися до тої людини, яка вас запросила сьогодні на цю зустріч, і вона обов'язково вам відповість на всі питання і допоможе пройти реєстрацію, отримати доступ до баз, отримати своїх перших 50 подарункових доларів і, звичайно ж, при вашому бажанні знайти вам круїз, да, оформити членство або і почати накопичувати собі на круїз, або стати партнером, да, приєднатися до нашого навчання, до наших чатів і вже подорожувати разом з нами і заробляти. Ну що ж, я вам дякую за сьогоднішню зустріч, бажаю вам прекрасних, знаєте, прекрасних таких осознань, да, коли ви можете дійсно відповісти собі на свої питання внутрішні. Я бажаю вам спокійного вечора і, звичайно, бажаю вам, щоб ви прийняли саме найкраще і правильне для себе рішення. І зараз я вам наостанок ще включу відео нашої команди. Ви побачите Як може ваше життя змінитися завдяки тому, якщо ви, да, приймаєте класне рішення бути разом з нами, так, і саме в партнерстві вас ось так може круто змінити життя. Давайте подивимося.
On to someone new. Life is beautiful. You were the light for me to find my truth. I just want to say thank you.
Leaving to find my soul. Told her I had to go. And I know it ain't pretty when our hearts get broke. Too young to feel this old. Watching us both turn cold. Oh, I know it ain't pretty when two hearts get broke. Yeah, I know it ain't pretty when two hearts get broke.
I hope someday we'll sit down together, laugh with each other about these days, these days. All our troubles we'll lay to rest and wish we could back to these days, these days. Oh, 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 these days, these days. These days.
3 years of ups and downs, nothing to show for it now. And I know it ain't pretty when the fire burns out. Calling me when I'm drunk, remind me of what I've done. And I know it ain't pretty when you're trying to move on.
Hope someday we'll sit down together. These days, these days. Our troubles will lay to rest and wish we these days, these days.
Cigarettes in the ashtray, reminiscing on those past days. I thought you didn't know what my last name, but I changed. And I traveled around the world, think where you living at now. I heard you moved to Austin, got an apartment and settled down. And every once in a while, I start texting, write a paragraph, but then I delete the message. Think about you like a pastime. I could cry you a river, get you baptized. Oh, I wasn't ready to act right. Used to always think I get you back right.
They say that things fall apart. We're gonna move to Brooklyn. We're gonna study art. But love is a tool to remind us who we are and that we are not alone when we're walking in the dark.
Ну що ж, усім до зустрічі в круїзах, в наших чатах і в нашій команді.